Доброго всім часу доби. Ми продовжуємо розробляти собі сайт самостійно. І е, хто, хто не бачив, е, дивіться частину першу, там ми реєстрували домен і аккаунт на безкоштовному хостингу. Це у нас частина друга. Сьогодні ми навчимося безпосередньо таки розробляти сайт і е, декілька видів заробітку на своєму сайті. Я вам про них розкажу. Е, на чому ми зупинилися? Зараз, якщо ввести зареєстрований нами домен, у вас свій, у мене ось цей, розробка сайту P P U A. Зараз бачимо, якщо ввести цей домен, то ось таке от віконечко вибиває від нашого хостингу. хостингу. Написано, що наш сайт, він успішно встановлений на сервер. Будь ласка, видаліть файл default dot P H P в папці public H T M L і загрузите файл вашего сайта, используя файловый менеджер. Е, що потрібно зробити, щоб сайт такий появився? Заходимо на хостингер. Заходимо на хостингер, вводимо наші логін та пароль. Заходимо на наш сайт, панель управління нашим сайтом. Шукаємо тут файловий менеджер два. Відкриваємо. В цьому файловому менеджері е, можна знайти всі файли, які зараз у нас є загружені на сайт. Е, їх тут не так багато, тому що ми ще толком нічого не робили. Тут файли чисто із того шаблону, який ми були вибрали в першій частині. Заходимо в папочку public H T M L, знаходимо файл default dot P H P, відмічаємо галочкою і тиснемо Delete. Тиснемо зелену галочку. Перегружаємо наш сайт. Далі заходимо на панель управління, відкриваємо конструктор сайту Zero Builder наш і тиснемо «Опублікувати». Пару секунд чекаємо.
Перегружаємо наш сайт і бачимо, що вже тут відображається наш сайт. Вже з'явився ось наш продукт, який можна знайти за цим доменом. Далі приступаємо безпосередньо до розробки самого сайту. Ви свій <laughs> розробляєте, я розробляю свій. Можете е, тут подивитися у мене, як я роблю. Робимо з вами паралельно. <clears throat> Найперше, що я зазвичай роблю, це нам потрібне е, якесь яскраве, яскравий логотип для сайту. Ну, так, по правилам, скажімо так. Е, логотип можемо знайти на сайті логастер крапка ру. Тут можемо його зробити. Названня нашого сайту пишемо, слоган пишемо собі свій, можна без нього. Вибираємо вид діяльності. У мене це інтернет. Клікаємо далі. Вибираємо лого з представлених нам. Ось я знайшов, мені сподобався такий в українських кольорах логотипчик. Я його вибираю, тисну далі. Тут можна відредагувати, можна подивитися різні варіанти. Нам тут пропонують е, кольорової гами. Ну, мені подобається такий, як був запропонований. Ось перший. Е, можете його відредагувати, там можна міняти колір, е, ну, багато ще чого. Все, тиснемо зберегти. Так, а поки зберігається наш логотип, можемо ем, піти зробити щось. Так, переходимо в наш конструктор, я переходжу. І е, першим ділом мені не подобаються ці от великі кнопочки соціальних мереж. Е, виділяємо елемент, який нам не подобається з нашого шаблону. Він може бути заблокований, правда. Тому натиснемо спочатку на зображення замочка, потім виділяємо і тиснемо на клавіатурі Delete кнопочку.
І картинка зникає. Той елемент, який нам потрібно видалити, зникає. Так, але соціальні мережі е, дуже корисні для розкрутки наших сайтів. Тому соціальні кнопочки потрібно додати. Добавимо їх з е, сайта е, ось так от, е, по плюсу, пласу. Так. Тут вибираємо собі, які саме кнопочки для соціальних мереж ми будемо встановлювати у себе на сайті. Я хочу, щоб вони в мене були дві строки. Хочу, щоб вони були вертикальні. Помістяться сюди. Я думаю, що помістяться. Так, без фона нехай будуть. Тут ссылочка на сторінку, де будуть саме стояти кнопочки, назва. Так, е, тут буде заголовок. Коли робимо репост в соціальну мережу, тиснемо на кнопочку. Е, це буде заголовок до нашого посту, тому він мусить коротко характеризувати тематику сайта і бути таким кричущим, щоб людина, яка прочитала його, захотіла перейти. В короткому описанні тут буде текст, який під заголовком на пості в соціальній мережі буде автоматом проставлятися. Так, ну з цим закінчили. Ем, що ми робимо далі? Як їх розмістити? Копіюємо текст з цієї рамочки в конструкторі. Вибираємо еще H T M L і розміщаємо на тому місці на сайті, де е, ми хочемо розмістити ці кнопочки. Я, наприклад, я хочу розмістити ось тут. Два рази клікаємо по цій рамочці і вставляємо сюди код. Так. Опубліковуємо.
Перевіряємо. Обновимо. Бачимо, що не повністю вони помістилися. Отже, рамочку треба трошки розтягнути. Йдемо назад на наш конструктор. І трошки просто отак от потягнемо. Розтягнемо. Якщо подивитись. До речі, можна зразу подивитися, як буде виглядати репост в соціальній мережі. Наприклад, тиснемо. Бачимо. Ось, наприклад, так буде виглядати репост в соціальну мережу. Зроби собі сайт легко і безкоштовно. Репост буде з картинкою, з першою картинкою, яку знайде у вас на сайті. Е, мені вона не дуже подобається, ми її замінимо трошки пізніше. Так, значить, треба розтягнути ще трохи більше. О, тепер все чудово, все помістилося. Цю картинку я буду міняти для того, щоб в репості використовувалась інша. Вона трошки не підходить мені по тематиці. Можна знайти дуже багато картинок. О, ця картинка підходящого розміру. Додаємо. Перетягуючи е, краї <clears throat> картинки, можемо змінювати розмір. Розміщуємо там, де нам подобається. Ще раз тиснемо «Опублікувати». Перевіряємо. Ось чудова картинка. І тепер, коли ми будемо робити репост в соціальну мережу, буде використовуватись саме ця картинка, перша на нашому сайті. Так, поки що не будемо робити ніякі репости. Е, змінимо менюшку. Менюшка на російській мові, мені потрібна менюшка на українській. Тиснемо на олівчик, тут намальований, і редактувати меню.
Змінюємо назву на українську. Треба продумати добре, як саме назвати сторінки свого сайту. Наприклад, перша в мене буде головна, на якій саме будуть розміщені ці відео про розробку. Друга сторінка, щоб можна було зв'язатися зі мною, я назву її контакти, де розміщу свої контакти. І третю поки що заберу. Якщо потрібно буде, додам. Можна натиснути ось цей хрестик, і цей пункт з меню зникне. Так. Що ми робимо далі? Що я роблю далі? А, можна перейти на ось цю другу сторінку поки що. Так, ну це нам не потрібно, це ми також видаляємо, великий шматок тексту. І давайте я покажу вам, як додавати рекламні банери на свій сайт. Тиснемо посилання під відео рекламні баннери для сайту. Попадаємо ось на рекламну сеть People Group. Вона приймає, в чому її плюси? Це в тому, що вона приймає сайти з навіть з нульовою посещаємостю. Наприклад, реклама від Яндекса і від Гугла, яку ви бачили, Яндекс приймає від трьохсот користувачів в день має бути посещення на сайті, для того, щоб ви змогли додати рекламу від Яндекса. People Group приймає всі, абсолютно всі сайти, будь-які. І мінімум, який можна вивести звідси, це всього-навсього один долар. Так, реєструйтеся, я заходжу. Так, тут тиснемо, якщо ви вперше тут, потрібно натиснути ось партнеру. Тут добавлення сайта, а я добавлю той сайт, який розробляємо зараз. Вказуємо назву сайту, вибираємо тематику, вводимо адресу і тиснемо «Добавить».
Тепер добавить рекламний блок. Так, називаємо наш рекламний блок. Наприклад, перший я хочу додати горизонтальний рекламний блок, я його так і не назову. Вид рекламного блоку. Контекстний банерний блок. Це, наприклад, ось такий, як тут. Тобто просто картинка з рекламою. Розмір. Основні розміри. Горизонтальний — це блок, який має розміри сімсот двадцять вісім на дев'яносто. На какой сайт добавить? Разработка сайту, тип контента смешанный можна. Объявлення відкриваються, вибираєте в новому вікні, щоб люди не покидали ваш сайт, нажавши на рекламний банер, а залишалися на сайті. Логотип типу груп. Так, давайте зайдемо на якийсь інший мій сайт. Ось, наприклад, логотипчик. Отут. Е, показувати його чи ні. Ну, вирішувати вам. Я вибираю показувати зазвичай. Так, показ объявления рекламодателей. Тут, дивіться, якщо ви хочете, щоб вам платили тільки за перегляди, вибираємо а, тільки C P M. Якщо хочете, щоб вам платили тільки за кліки по рекламним банерам, вибираємо тільки C P C. Я вибираю зазвичай смешанный. Показ вісімнадцять плюс об'явлення. Це не буде якесь порно, якась еротика, це просто будуть якісь, а, можливо, гральні автомати, е, рекламні банери з ними. Е, я зазвичай вибираю разрешен, тому що вони коштують досить дорого, а нічого такого в них немає якогось е, неправильного чи развратного. Да? Показ объявлений баннеров, все объявления рекламной сети. Тут я зазвичай вибираю. Разрешенный метод верификации вибираю любой. Минимальная стоимость прямой продажи. Чесно кажучи, ця функція тут не дуже хорошо працює, але я зазвичай ставлю ось так от нуль п'ятдесят. Вибираємо «Добавить».
Що ми робимо тепер? Для того, щоб розмістити. Пам'ятаємо розмір, ну, цього, наприклад, рекламного блоку буде сімсот двадцять вісім на дев'яносто. Значить, вибираємо еще H T M L і розтягуємо цю рамочку до тих розмірів, які нам потрібні. Тобто, в даному випадку сімсот двадцять вісім на дев'яносто. Так. Далі тиснемо тут H T M L-код і копіюємо ось цей текст сюди, в цю рамочку. Два рази клікаємо, вставляємо цей текст, примініть. Щоб перевірити, можемо опублікувати, наприклад. Так. Обновимо сайт, зайдемо сюди в контакти наші. І бачимо, що тут вже з'явився рекламний банер, який вже починає приносити нам грошенята. Е, ну, можете ще покоперсатися е, тут в People Group, в цих рекламних сетях. Тут е, є різноманітні блоки, е, і вспливаючі тут збоку, і довгі, і квадратні, і прямокутні, які хочете. Собі на сайті такі і розміщайте. Розібратися просто. Щоб вивести гроші, а їх можна вивести з одного долара, наприклад, зараз от, а, тиснемо вивести деньги, вибираємо куди. Я створив собі кошельочок на WebMoney і вивожу гроші туди. Вибираємо WebMoney, тут наш пароль, тиснемо оформити заявку. Бачите, я вже не, не перший раз вивожу. Так. І вони реально платять гроші, тобто ніякого мошенничества немає. Це рекламні блоки. Давайте далі я вам покажу, як можна додати відео. Тиснемо на посилання під цим відео е- заробіток на відеохостингу.
Попадаєте на відеохостинг, моє відео. Реєструєтесь тут. Далі. Загружайте своє відео дуже просто, дуже легко. Просто перетягуючи його сюди, в це місце. Воно е, загружається, потім декілька хвилин конвертується і ось в такому вигляді потім появляється. В чому, е, чому саме моє відео? Чому не YouTube? Тому що е, саме моє відео платить за кількість переглядів, а не за кліки по рекламі на е, вашому відео. Тобто, якщо YouTube платить тільки за кліки по рекламі, моє відео платить чисто за просмотри. Е, далі мінімум, щоб вивести з YouTube, це сто доларів, які для початківця набрати дуже довго і дуже тяжко там. А тут е, мінімально всього-навсього десять доларів. Тобто, дуже удобна статистика е, переглядів. Ось. Е, далі, як саме розмістити відео? Коли воно вже ось такого вигляду, ви його вже загрузили сюди, тиснемо «Получить код». Так, в принципі, робиться все. Всі елементи, які ми додаємо на наш сайт, вони всі йдуть кодами. Вибираємо розмір відео, тут шістсот сорок на триста шістдесят, ну нехай так і буде. Тут можете зробити другий розмір, вибрати який саме розмір. Але шістсот сорок на триста шістдесят нехай так і буде. Копіюємо текст, йдемо на наш сайт. Так, це нам не потрібно, я це видаляю. Для того, щоб розтягнути тіло нашого сайту, я зазвичай використовую ось таку хитрість. Вибираю фігуру, далі роблю її прозорою на п'ятдесят відсотків. Вибираю її колір, якийсь більш-менш приємний. Тут у нас білий. Ну, на білому фоні просто не буде дуже е, добре видно білі букви. Ну, зрозуміло. Я вибираю такий сіруватий колір. Примініть. Тепер у мене є ось така от сіра напівпрозора рамочка. Я її розтягую.
І скільки мені потрібно, стільки я і розтягую тіло сайту. Права кнопочка, порядок на задній план. О. Це мені також не потрібно, ці картинки також. Я їх всіх видаляю. Відео вибираємо що, H T M L. Розмір там був шістсот сорок. шістсот сорок на триста шістдесят, якщо я не помиляюсь. Так, це все я також видаляю. Два рази клікаємо, вставляємо код. Применить, опубликовать. Так, якщо обновити сайт, ми побачимо, що тут тепер з'явилося відео, яке можна переглянути будь-кому. За кожен унікальний перегляд вам платять, здається, одну е- тисячну долара. Тобто за, ну, там все залежить ще також від країн, які дивляться. Але зазвичай це за тисячу переглядів плюс-мінус три долара США вам начисляється на ваш рахунок. На ваш рахунок. Ви його потім також можете вивести ці кошти на кошельочок WebMoney. Так. Ну, тут дуже легко розібратися, я про це багато говорити не буду. Ось просто видно, що я три рази виводив вже по десять доларів і без проблем виводиться. Тобто все, все нормально. Далі. Можна ще також заробити на а, файлах. Тобто загрузити певні файли на сайт, щоб їх можна було скачати.
Дивіться частину третю, будемо з вами говорити про ще деякі види заробітків. Розповім про заробіток на файлообмінниках, як можна заробити на коротких посиланнях і що таке взагалі короткі посилання, покажу вам в наступному відео, а також научу виводити гроші з WebMoney. І будемо закінчувати робити сайт. Всім дякую за перегляд, зустрінемось в третій частині.